Ви любите чекати? Ні.
І да, і ні.
І да, і ні.
Дивлячись на що.
Дивлячись на що. Що ви відчуваєте, коли чекаєте? Радість.
Радість, радість, так.
Дуже раді завжди, коли чекаєте, да? Коли стоїте в черзі. А коли у пробці чекаєте, ви дуже раді. Коли затор на годину, а на таможні як добираєтесь, в Україну чи з України, ви дуже раді. Коли ми чекаємо іноді, воно викликає у нас неприємні почуття. Але роздумуючи над чеканням, я хочу, щоб ми зрозуміли деякі речі важливі. Одна з них, що чекання – це невід'ємна, невід'ємна складова нашого життя. І це не наш задум. Ми завжди чекаємо. Якщо ви задумаєтесь над своїм життям, ви знайдете багато моментів у всіх сферах свого життя, де ви постійно щось чекаєте. Скільки жінка чекає, коли вагітна?
Дев'ять місяців.
Ми чекаємо. Коли ми йдемо в школу, ми чекаємо теж, коли закінчиться певне навчання. Ми поступаємо в університет, вищі заклади, ми мусимо чекати. Коли здобудемо певну професію, ми чекаємо. Коли ми вирощуємо овочі, фрукти, ми кладемо насінину і ми зразу виймаємо те, що там ми хочемо отримати. Ні. Ми чекаємо. Ми чекаємо певний час, ми мусимо чекати, коли воно зійде. Чекання – це невід'ємна складова. Коли ви читаєте Писання, згадайте е, моменти, де мужі Божі чекали. Ну, візьміть, наприклад, Ной. Скільки він чекав, коли випускав голубку, щоб пересвідчитись, що вода вже зійшла з землі. Скільки він чекав?
Сім днів. Перший раз він випустив, вона повернулася, бо не було де сісти їй. Потім другий раз почекав сім днів, випускає. Вона прилітає до нього з листочком оливковим. Він її приймає. Потім знов чекає сім днів, написано. Знов чекає. Він мусив чекати. Хотілося вийти, але треба чекати. Згадайте Якова. Пам'ятаєте, як коли він закохався в Рахіль? Скільки він чекав, щоб одружитися з нею?
Сім років.
Да, перші сім років. Уточним, перші сім років. Сім років, уявіть собі, який термін. Хто з вас скільки чекав свою дружину? І це не, на цьому не закінчилась історія. Після цих сіми років йому прийшлося чекати ще сім років. Всього-навсього, щоб одружитися з коханою людиною. Написано, що вони бігом пролетіли, але він чекав чотирнадцять років. І працював, і чекав. Чекання – це невід'ємна складова нашого життя. І воно має певний зміст. Чекання завжди має ціль. Інакше не має воно змісту, коли ви не маєте цілі, чого ви чекаєте. І оця ціль, вона примушує нас чекати. Це друге. Третє, чекання, воно має вплив. Воно має вплив. Або воно зрощує вас, цей період, адвент, або цей період ви руйнуєтесь. Ми вже згадували, що коли ми чекаємо в заторах, коли ми чекаємо в певних обставинах, де нам не подобається, ми відчуваємо негатив, ми відчуваємо злість, роздратованість. Це те, що руйнує. Це чекання, яке руйнує нас. Але чекання, воно має, повинно мати збудовуючу, зростаючу дію у вашому житті. І вибирайте ви. Господь нам дає певні періоди очікування для того, щоб ми зросли в цей період. І якщо ви пороздумуєте в час очікування свого особистого в будь-якому моменті вашого життя, ви зрозумієте, що очікування навчає вас таким речам – надіятися. В очікуванні ви починаєте зрощувати надію. Це добрий вплив очікування на ваше серце, на ваше життя.
Коли ви перебуваєте в очікуванні і ви звертаєте, що ваша надія в цьому зростає, це добрий вплив очікування, ви не роздратовані, ви не втратили її. Друге очікування, воно повинно зростити у вас смиріння, мир, спокій. Дати зрозуміти, що не все під контролем у ваших руках. Все під контролем Всевишнього Бога. І от коли ви оце усвідомлюєте в час очікування, ви не можете стати, розігнати всіх машин і поїхати, тому що вам треба добратися швидко. Ви мусите вистояти стільки, скільки назначено. І це не в вашій владі. І так все, всі речі, які виникають, ми мусимо чекати. Ми не можемо прискорити терміни вагітності, щоб скоріше той плід дозрів. Ми не можемо, так уже постановлено було Богом. І ти в час очікування ти розумієш, що це період смиріння. Це період, коли ти починаєш здобувати мир, коли ти довіряєш всю ситуацію тому, в чиїх руках все твоє життя, все життя всього світу. Воно зрощує мир. Очікування, воно повинно зростити у вас третю річ – радість. Радість. Коли ви радієте, розумієте, що очікує потім. Ви розумієте, що це все недаремно відбувається. В очікуванні виникає радість, і це добре. Коли очікуєте гостей, вони їх ще немає, але ви очікуєте їх. Ви радієте з того. Четверте очікування, воно повинно зрощувати у вас любов до того, кого ви очікуєте, чи що ви очікуєте. І от якщо ви правильно використовуєте цей період очікування в своєму житті, він вас або зрощує, ви в цей період або зрощуєтесь, або в цей період руйнуєтесь. І знаєте, кому вибирати? Вам вибирати. Сидячи в заторі, ви будете нервувати, або сидячи в заторі, можливо, ви будете молитися, дякувати Богу, можливо, так потрібно. Ви будете зберігати спокій, радість. Так в всіх ситуаціях вашого життя. Адвент латинської означає очікувати. Колись, як заїжджав імператор в часи Риму, Римської імперії, вони розмовляли латиницею, і вони влаштовували цей адвент, він так називався. Коли в'їжджав якийсь полководець у місто, вони урочисто оголошували адвент. Ми очікуємо на приїзд Цезаря, знатної людини.
В наш час Адвент ми використовуємо для святкування того періоду перед приходом народження Ісуса Христа символічно. Ми зараз готуємося до святкування народження нашого Спасителя Ісуса Христа. І ми цей період також називаємо період очікування. І ми пробуємо в цей період звернути увагу на важливі речі. Ми роздумуємо над першим приходом Ісуса Христа в тілі. В цей період Адвенту, який ми оголосили чотири тижні, який церква запорядкувала вже давно. В цей час ми роздумуємо над приходом Ісуса Христа в особисте наше життя, в наше серце, коли ми покаялись, коли ми прийняли, коли ми увірували в Євангелію. В цей час ми роздумуємо над Його другим приходом, а Він має бути. І ви знаєте, що ми зараз, як церква, знаходимося в час Адвенту, очікування другого приходу нашого Спасителя Ісуса Христа. Друге Петра, третій розділ, тринадцятий текст. Але за Його обітницею ми чекаємо. Друге Петра, третій розділ, тринадцятий текст. Подивіться, будь ласка, його. Але за Його обітницею ми чекаємо, каже Петро. Ми теж чекаємо. І вони знаходились в стані очікування. І церква зараз знаходиться в стані очікування. Ми чекаємо неба нового і нової землі, що праведність на них пробуває. Ми теж чекаємо. І все людство зараз знаходиться теж в цьому періоді, але, на жаль, не всі знаходяться в цьому стані. В цьому стані знаходяться тільки ті, хто увірували в Ісуса Христа і, і чекають Його. В періоді всі знаходяться, в періоді Адвентусу всі знаходяться перед приходом Ісуса Христа, весь світ. Но не всі в цьому стані. Господь хоче, щоб ми знаходились всі в цьому стані, в очікуванні Його. Тому що ми вже говорили, що очікування має певний вплив на тебе. І ти в цей час підготуєшся або не підготуєшся. І в цей час ти виявишся готовим або не готовим до зустрічі з тим, хто прийде. І тому Петро пише, ми за його обітницею, він дав обітницю, що прийде. І ми чекаємо.
Церква чекає. І про цей Адвент ми будемо роз-, ми роздумуємо на протязі цього періоду, який ми взяли, передріздвяний період, який заставляє нас замислитись, а я чекаю сьогодні Господа Спасителя нашого Христа, чи ні? Чи я вже забув, що Він має прийти? І далі чотирнадцятий текст слідує за ним. Ми говорили, що період очікування він повинен мати певний вплив на нас. Тож, улюблені, чекаючи цього, пильнуйте, щоб ви знайшлися в нім, щоб знайшлися для нього нескверні та чисті в мирі. Тобто має певний вплив. Оце очікування, оцей час, щоб церква була готова до зустрічі з Господом нашим Ісусом Христом. Адвент має певну символіку, про це вже сказав брат, брат Ілля, пастор. І ми запалили свічку. Свічка надії. Свічка надії. На друге, на другий день ми запалимо дві свічки, бо є свічка надії і миру. На третій – надії, миру, радості. На четвертий – надії, миру, радості і любові. І так буде збільшуватись тут кількість свічок. Надія. Христос прийшов, щоб нам дати нам надію. У цей час очікування, щоб вона тільки зростала, щоб ми її не втратили. Віктор Франкл у своїй книзі «Скажи життю так» він описує один випадок. Це австрійський психолог, який пройшов за часів Другої світової війни через концлагера. І він, як досвідчений психолог, він ну, з цієї точки зору спостерігає за людьми, які живуть з ним бараками, і робить певні аналізи, дослідження свої, висновки. І він описує один випадок. Жив е, чоловік, якому приснився сон, що якогось числа, я забув, має закінчитись війна. І він загорівся надією, що мені приснився сон. З ним в бараку жив чоловік, який йому говорив про це, і він мав певну надію, силу дочекатись до того дня. І вони чекали. На очах у нього помирали друзі, постійно зникали один, другий, але цей чоловік жив. В нього була надія. Він жив, чекав цього дня. Настає цей день, він описує. Настав цей день. Але що відбулося? Війна не закінчилася. І з другого дня цей чоловік, каже, на очах почав затухати.
Він почав затухати і помер. І він зрозумів, наскільки дорогоцінним є оце, що дав Господь людині в серці надію. Він зробив висновок, висновок, що люди, які мали надію там, в тих умовах, вони дочекалися, вони вистояли. Люди, які втрачали надію, вони затухали. Вони дивилися і кажуть, цей завтра помре. Вони, це для них було як якась гра визначати, хто коли вже помре. Людина втрачала надію, вона втрачала життя. А той, хто мав надію зустрітися з близькими, той, хто мав віру, той проходив всі ці випробування: холод, голод, знущання. Знаєте, ця історія мене вразила. Людина отримала надію на сон, через сон. Але він був неправдивий. Але він був неправдивий. Дивіться, Писання каже, ми теж маємо надію. Але я дякую Богу, що це не той сон, який отримав той чоловік. Надію, яку маю я, надію, яку маєте ви, надію, яку ви можете отримати, якщо ви ще не маєте. Це не той сон, який не збувся. Це справді жива і правдива надія. Це не надія, яка обмане. І ця надія в Ісусі Христі. Перше соборне послання Петра, перший розділ, третій текст. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії. До живої надії через воскресіння з мертвих Ісуса Христа. До живої надії через воскресіння з мертвих Ісуса Христа. Я маю живу надію. Кожен з вас має живу надію. І в цей період очікування другого приходу нашого Господа Ісуса Христа, хай ця надія не згасне, хай ця надія тільки укріпиться на нього, хай вона тільки зростає, стає сильнішою. Ми сьогодні згадуємо Його смерть. І оця смерть, Його розп'яття, Його жертва, вона укріпляє надію, тому що той, хто любить, той помер за тебе. Він довів, що на нього потрібно надіятися. Він довів, що він дає вічну і живу надію. Чому? Тому що він воскрес.
Ісус Христос. Він прийшов, Він навчив, Він помер, Він воскрес і прийде ще раз. Наша надія жива. І коли ви маєте цю надію, ви маєте силу йти вперед. Ви не подібні до тої людини, яка, якій приснився сон неправдивий, і він не збувся. Християнин – це людина, яка має надію, яка відбудеться, яка збудеться. Хоче людина того чи не хоче, бо це в руках Бога. Нам часто сняться сни від того, що ми хочемо. Але прихід Ісуса Христа – це не наша людська воля, це Божа воля, це незалежно від людини воля, це Його воля. І тому вона відбудеться, хочеш ти цього чи не хочеш. Є така притча. Стояло чотири свічки. І свічка любові перша каже, мені нема чого горіти, тому що люди не люблять. Повіяв вітерець, і вона потухла. Друга свічка радості каже, мені теж нема чого горіти. Люди завжди воюють між собою, вбивають один одного, немає ніякої радості, повіяв вітерець, і вона потухла. Третя свічка любові. Вона каже, люди втратили любов, вони все більше ненавидять один одного. Повіяв вітер, і вона затухла. Забігає дитина в кімнату і плаче, і каже, так не можна, мені треба світло, мені треба, щоб ви горіли. І до неї говорить четверта свічка, якщо я горю, я зможу їх запалити. Не хвилюйся. І ця четверта свічка, вона називалася свічкою надії. Поки у вас горить надія, поки вона є у ваших серцях, ви зможете пройти все. Ви зможете зрощуватись в любові, в радості, у вірі, у всіх чеснотах, які хоче бачити нас Бог. Поки у вас горить оця свічка. І оцю свічку прийшов Христос, щоб запалити в наших серцях. Він дав оцю живу, справжню надію. І хай ніколи вона не згасне. Коли буде вгасати певна радість, є надія, вона підпалить радість. Вгашає любов, є надія, вона підпалить. Тому що ви надієтесь, що все буде добре.
Дорогий друже, якщо ти ще не знаєш Бога, якщо ти ще не з Ним, знай, Він теж чекає. Він тебе також чекає. Ми чекаємо на Бога в той час, коли Бог чекає на тебе. Він чекає, коли ти прийдеш і отримаєш цю живу надію. Він чекає, коли ти покаєшся. Він чекає твого каяття, твого щирого зізнання в гріхах. Він чекає, щоб ти прийшов до нього як його дитина, чи прийшла як його дочка. Він досі чекає. Хай ці слова будуть в твоєму серці і подумай, тому що пройде час, очікування має ще одну важливу особливість. Воно є тимчасове, воно не завжди буде. Проходить час, і жінка народжує. Проходить час, і ми збираємо врожай. Приходить час, ми отримуємо професію, йдемо на роботу. Приходить час, ми виїжджаємо з цього затору і їдемо далі, куди нам потрібно. Закінчується. Адвентус має певний період і закінчення. І прийде час закінчення цього адвентусу, де ти будеш. Прийде час, закінчиться твоє життя, де ти будеш у вічності. Церква, хай Господь благословить нас, щоб ми не вгашали цю надію, мали живу надію на Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.